Перемир'я на Донбасі порушують бойовики на підступах до Маріуполя, а також обстрілюючи Донецький аеропорт. Також повідомляється, що у районах Донбасу, що контролюються терористами, і в Криму фіксується переміщення живої сили та техніки російських військ. Президент України обговорив становище по запровадженні режиму припинення вогню у телефонній розмові з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Петро Порошенко наголосив на швидкому запровадженні спостереження за дотриманням перемир'я з боку ОБСЄ. Тим часом правозахисники з Amnesty International оприлюднили новий звіт, що містить супутникові дані, які демонструють велику кількість російської техніки та артилерії на Донбасі.
We're getting reports of different types of violations and also indiscriminate shelling which is happening, and all of these need to be investigated.
Ми одержуємо повідомлення про різні типи порушення, також про огульну безладну стрілянину, що відбувається. Усе це слід розслідувати, і ми до цього закликаємо.
And that's what we're calling because in a war situation, in a conflict situation, unless you go into the details, you can't.
Адже у воєнній ситуації, у конфліктній ситуації, якщо не вдаватися у подробиці, то не можна бути цілком певним.
Неспокійно було і в Маріуполі. Там з артилерії обстріляли блокпост української армії, що знаходиться у східній частині міста. В результаті обстрілу загорілися цистерни з пальним на АЗС неподалік блокпосту. В РНБО пообіцяли зміцнити оборону Маріуполя по периметру на відстані 20 кілометрів від міста. Також очевидці повідомляють про великі колони російської бронетехніки, які рухаються на південь Луганської області.